Слава Україні! Трамп готує миттєвий удар по Ірану, а Пентагон тестує секретну зброю, яка може поміститися у рюкзак. У Венесуелі опозиція віддає Трампу Нобелівську премію за арешт Мадуро, а США закривають кордони для сімдесяти п'яти країн. Водночас Британія починає полювання на російські танкери в морі, щоб фінансувати Збройні сили України. Це Світова преса, з вами я, Владислав Корнелюк. Про ці та інші новини далі. Переговори у Вашингтоні, які відбулися цієї середи, чотирнадцятого січня, закінчилися безрезультатно. Зустріч у Білому домі між США, Данією та Гренландією лише підтвердила – Дональд Трамп налаштований серйозно. Якщо раніше його слова про купівлю острова сприймали як жарт, то тепер це офіційна державна стратегія. Данія та сама Гренландія категорично проти. Міністр закордонних справ Данії чесно визнав, переконати Трампа не вдалося. Він і далі хоче володіти островом. У відповідь Копенгаген вирішив діяти рішуче та покликав на допомогу союзників по НАТО. Вже цього тижня на Гренландії починаються військові навчання за участю Швеції, Франції, Німеччини та Нідерландів. Офіційно ці війська там не для того, щоб воювати з Америкою. Данія просто хоче показати Трампу, що вона сама здатна захистити свою територію. Це такий дипломатичний хід – заспокоїти Вашингтон щодо безпеки в Арктиці, але при цьому не віддавати свій суверенітет. Ситуація навколо Гренландії перетворюється на справжній політичний фарс. На тлі політичних погроз Трампа забрати острів європейські країни вирішили продемонструвати солідарність із Данією та відправити на допомогу своїх військових. Утім, кількість цього підкріплення викликає хіба що щиру посмішку. Тільки вдумайтеся, Франція відправила аж п'ятнадцять осіб, Німеччина – тринадцять, але далі ще цікавіше. Від Норвегії та Фінляндії прибуло по двоє солдатів, а Британія та Нідерланди взагалі обмежилися одним військовим на брата. Попри таку скромну армію, у Данії на повному серйозі заявляють, що це посилить захист регіону. Поки європейці рахують своїх одиничних солдатів, у Вашингтоні відбулися важкі переговори. Міністри Данії та Гренландії зустрілися з віце-президентом США Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Результат нульовий. Сторони розійшлися з фундаментальними розбіжностями. У Трампа вже заявили прямо, скільки б солдатів Європа не надсилала до Гренландії, це ніяк не змінить його рішення викупити острів. У Білому домі це вважають питанням національної безпеки номер один і відступати не збираються.
Апетити Трампа стають дедалі дорожчими. Стало відомо, що за покупку Гренландії Сполучені Штати готові викласти астрономічну суму до семисот мільярдів доларів. Це більше половини всього річного військового бюджету Сполучених Штатів. Держсекретар Марко Рубіо вже отримав наказ протягом кількох тижнів підготувати офіційну пропозицію. Проте в Білому домі розглядають і план Б, оскільки сімсот мільярдів – це занадто дорого, Трампу пропонують варіант так званого пакту про вільну асоціацію. Це коли США платять Гренландії за право розміщувати там свої війська та бази, фактично роблячи острів своїм протекторатом. Але найрадикальніші посадовці у Вашингтоні взагалі не виключають силового захоплення острова, якщо Данія відмовиться домовлятися. У Копенгагені ці натяки почули і вже почали діяти. Поки Трамп рахує гроші, Данія терміново перекидає на острів військову техніку та сухопутні війська. Перший десантний літак приземлився в аеропорту Нуака ще ввечері тринадцятого січня. Це лише передовий загін, який готує плацдарм для прийому основних сил. Ситуація напружена, адже більшість бойових підрозділів Данії зараз зайняті в Балтії, тому країна збирає всі вільні ресурси, щоб завадити американській гегемонії в Арктиці. Американський лідер Дональд Трамп поставив чітку умову своїм силовикам та експертам із національної безпеки. Якщо справа дійде до прямого зіткнення з Іраном, це має бути блискавичний та нищівний удар. Президент категорично проти того, щоб Сполучені Штати знову втягувалися у багаторічну виснажливу війну, тому вимагає завершити все максимально швидко. Проте, як дізналося видання ен бі сі News від своїх інформаторів, військові радники Білого дому не поспішають давати жодних гарантій успіху. Джерела повідомляють, що Трамп вимагає операції, яка не розтягнеться на тижні чи місяці. У відповідь на це фахівці застерігають: навіть після найпотужнішого удару немає впевненості, що іранська влада моментально капітулює. Більше того, в адміністрації серйозно побоюються, що наразі у США просто не вистачить сил у регіоні, щоб стримати іранську відплату, якщо така буде. Ці ризики безпосередньо тиснуть на Трампа, змушуючи його обирати між масштабним нападом та обмеженим ударом, який залишить простір для подальшого тиску. Наразі остаточного рішення ще немає, адже ситуація в самому Ірані змінюється щогодини. Раніше Трамп уже підтримував учасників тамтешніх вуличних акцій, заявляючи, що допомога вже близько, і називаючи стан іранського режиму вкрай нестабільним. Під час останнього спілкування з пресою у овальному кабінеті він зазначив, що до нього надходять дані про зменшення насилля та припинення страт у Тегерані.
За словами президента, саме ці криваві розправи могли стати точкою неповернення, після якої послідував би негайний напад Сполучених Штатів. Зараз Вашингтон зайняв очікувану позицію і пильно стежить за кожним кроком іранської влади. Трамп підкреслив, що не відмовляється від своїх обіцянок допомогти протестувальникам, якщо ситуація знову загостриться. Поки президент окреслює свої вимоги та очікувані результати, Пентагон уже взявся за розробку конкретних бойових сценаріїв, які б задовольнили запит Білого дому на швидку перемогу. Видання Foreign Policy оприлюднило аналітичний матеріал про те, як Росія допомагає іранському режиму триматися при владі. Москва не збирається втручатися у конфлікт своїми військами, проте вона системно забезпечує Тегеран усім необхідним для жорсткого придушення протестів. Йдеться не лише про зброю, а й про сучасні технології тотального контролю над інтернетом. За даними журналістів, Кремль постачає іранським силовикам стрілецьку зброю, гелікоптери та бронетехніку, а також ділиться власним досвідом розгону масових акцій. Місцева поліція та корпус вартових ісламської революції вже давно використовують російське озброєння, зокрема кулемети та снайперські гвинтівки, які тепер спрямовані проти мирних громадян. Більше того, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Росія відправила до Ірану близько сорока новітніх броньованих «Спартак». Ця техніка розроблена спеціально для боїв у міських умовах і її тримають як резерв на випадок, якщо протести стануть ще масштабнішими або серед самих іранських силовиків почнеться розкол. Проте, чи не найважливішою допомогою стали цифрові технології. Завдяки підтримці російських компаній Іран створив надскладну систему аналізу інтернет-трафіку. Це дозволяє владі діяти точково. Вони відстежують організаторів мітингів і блокують месенджери, але при цьому державні органи, пошта та банки продовжують працювати. Саме ця технологія дозволила режиму загальмувати мобілізацію людей на вулицях, не зупиняючи життя країни. Крім техніки та цифрового спостереження, Москва надає Ірану потужну дипломатичну підтримку. Росія постійно блокує або пом'якшує міжнародний тиск на Тегеран, просуваючи версію про те, що народні протести – це нібито результат втручання ззовні. Нагадаю, що ця хвиля невдоволення в Ірані піднялася ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року через повний крах економіки, обвал валюти та захмарні ціни, але швидко переросла у масштабні політичні вимоги. Американське оборонне відомство вже понад дванадцять місяців проводить випробування спеціального обладнання, яке може виявитися реальною причиною виникнення так званого гаванського синдрому. Ця загадкова недуга за останні роки вразила десятки американських розвідників, дипломатичних працівників та військовослужбовців у різних куточках планети.
За інформацією телеканалу Сі Ен Ен, який посилається на власні джерела, цей пристрій був закуплений службою розслідувань Міністерства внутрішньої безпеки США. Угода відбулася наприкінці каденції Джо Байдена, а фінансування надійшло безпосередньо від Пентагону. Вартість цієї покупки виявилася вражаючою. Йдеться про восьмизначну суму, тобто десятки мільйонів доларів. Наразі фахівці продовжують ретельно вивчати знахідку, проте всередині уряду досі немає згоди. Чиновники ніяк не можуть дійти єдиного висновку щодо того, чи справді цей апарат пов'язаний із численними випадками раптового погіршення здоров'я посадовців, причини яких до цього часу офіційно не були встановлені. Ба більше, частина урядовців взагалі налаштована вкрай скептично до цієї версії. Як стверджує один з інсайдерів, головний принцип роботи пристрою – це генерація імпульсних радіохвиль. Саме такий тип енергетичного впливу фахівці роками називали найбільш ймовірним фактором виникнення симптомів гаванського синдрому. Цікаво, що сам пристрій не вважається повністю російським, хоча й містить у собі компоненти, виготовлені в Росії. Одне з ключових питань, яке довгий час ставило слідство у глухий кут, це те, як такий потужний випромінювач може бути настільки компактним. Зараз стало відомо, що цей прилад є портативним і його цілком реально переносити у звичайному рюкзаку. Ця інформація знову розпилила гострі суперечки в американських владних кабінетах навколо теми аномальних епізодів шкоди здоров'ю. Окремий страх викликає те, що якщо ця технологія дійсно доводить свою ефективність, то вона могла поширитися світом. А отже, подібні випромінювачі можуть бути в руках не однієї, а кількох країн, що створює колосальну небезпеку для будь-якого представника США за кордоном. Нагадаю, що ця таємнича історія тягнеться ще з кінця дві тисячі шістнадцятого року. Перші випадки були зафіксовані у Гавані, де працівники посольства США почали скаржитися на нестерпні головні болі, запаморочення та відчуття, схожі на контузію або травму мозку. З того часу аналогічні скарги почали надходити з усього світу. Протягом років розвідспільнота та Пентагон намагалися зрозуміти, чи не є ці події результатом спланованих атак з боку іншої держави. Хоча розвідка заявляла, що прямих доказів такої агресії немає, самі постраждалі звинувачували владу в ігноруванні фактів та заниженні ролі Російської Федерації. Медична спільнота також не може дати однозначної відповіді, оскільки офіційного визначення цих інцидентів досі не існує, а багатьох пацієнтів обстежували вже тоді, коли гостра фаза симптомів минула. Хоча у дві тисячі двадцять другому році розвідка США припускала причетність зовнішніх електромагнітних хвиль, вже у дві тисячі двадцять третьому та навіть на початку дві тисячі двадцять п'ятого офіційна позиція залишалася незмінною. Доказів зв'язку цих випадків із діями іноземних спецслужб знайти не вдалося. Однак тестування нової знахідки за мільйони доларів може нарешті поставити крапку в цій тривалій шпигунській загадці.
Сполучені Штати розпочали масштабну юридичну та силову атаку на танкери, які допомагають Венесуелі обходити санкції. Як стало відомо агенції Reuters, американський уряд подав десятки цивільних позовів до суддів Вашингтона. Мета цих позовів – отримати законне право на конфіскацію величезної кількості суден та нафти, яку вони перевозять. Хоча точна кількість запитів на арешт наразі тримається в секреті, джерела підтверджують, йдеться про десятки танкерів. Це прямий удар по так званому тіньовому флоту, який Росія, Іран та Венесуела використовують для таємного продажу нафти, маскуючи її походження. Американські військові вже перейшли від паперів до діла. У міжнародних водах було затримано перші п'ять суден, серед них танкер «Белла-один», що йшов від під російським прапором, та судно «М-Софія» взагалі без прапора. У Пентагоні налаштовані рішуче. Там заявили, що планують перехоплювати будь-яке судно тіньового флоту з венесуельською нафтою у будь-який час і в будь-якій точці планети. Хоча зараз процес затримання нових танкерів взяв коротку паузу, його обіцяють відновити найближчим часом. Реакція Москви була миттєвою. Там назвали дії Вашингтона незаконним застосуванням сили та заявили про відсутність юридичних підстав для санкцій. Проте Сполучені Штати твердо стоять на своєму. Вони планують повністю контролювати нафтові ресурси Венесуели. Це необхідно для відновлення економіки країни після операції захоплення Мадуро, яка відбулася ще третього січня. Окремою важливою деталлю є доля екіпажів. Посол України в США Ольга Стефанішина повідомила, що на борту затриманого російського танкера «Белла-один» перебували сімнадцять наших громадян. Позиція Вашингтона в цьому питанні жорстка. Екіпажі всіх затриманих суден будуть притягнуті до відповідальності за участь у незаконних схемах. Тим часом лідерка венесуельської опозиції та президентка країни Марія Коріна Мачадо зробила несподіваний та символічний крок. Вона передала свою золоту медаль Нобелівської премії миру президенту США Дональду Трампу. Як повідомляє Reuters, ця зустріч відбулася в овальному кабінеті, де політики обговорили майбутнє Венесуели в період гострої кризи. Мачадо заявила, що під час розмови вона передала Трампу всі сподівання та надії венесуельського народу. Вона підкреслила, що вважає американського лідера людиною, яка по-справжньому розуміє ситуацію в країні. Білий дім уже опублікував офіційне фото з цієї зустрічі. На ньому Дональд Трамп усміхається, тримаючи в руках ту саму Нобелівську нагороду. Нагадаю, що Марія Коріна Мачадо стала лауреаткою премії миру у дві тисячі двадцять п'ятому. Її відзначили за виснажливу боротьбу за демократичні права громадян та за зусилля щодо мирного переходу від диктатури до демократії. Сама опозиціонерка неодноразово наголошувала, що ця премія належить не особисто їй, а всьому народові Венесуели. Проте такий міжнародний успіх викликав лють у прибічників Ніколаса Мадуро. Одразу після оголошення про премію соратники диктатора звернулися до суду з вимогою позбавити Мачадо та інших опозиціонерів венесуельського громадянства.
Їх звинуватили у так званій нелояльності до країни. Тепер, після публічної зустрічі з Трампом, тиск на опозицію в Каракасі може посилитися ще більше. Сполучені Штати офіційно зачиняють свої двері для громадян сімдесяти п'яти країн світу. Державний департамент США оголосив про безстрокове припинення оброблення візових заявок. Як повідомляє телеканал Fox News, посилаючись на внутрішній меморандум відомства, ці жорсткі обмеження почнуть діяти вже за кілька днів, з двадцять першого січня. Згідно з наказом, консульські офіцери зобов'язані відмовляти у виданні віз на підставі чинного законодавства. Ця пауза триватиме доти, доки Держдеп повністю не перегляне всі процедури перевірки та скринінгу абітурієнтів. До чорного списку Трампа потрапили такі країни, як Росія, Сомалі, Афганістан, Бразилія, Іран, Ірак, Єгипет, Нігерія, Таїланд та Ємен. Загалом сімдесят п'ять держав. Головною причиною такого радикального кроку адміністрація Дональда Трампа називає боротьбу із так званим суспільним тягарем. У Вашингтоні хочуть заблокувати в'їзд особам, які потенційно можуть залежати від американських державних соціальних виплат. Речник Держдепу Томі Пігот заявив прямо: відомство використовує свої давні повноваження, щоб визнати невідповідним тих іммігрантів, які можуть експлуатувати щедрість американського народу. Ця пауза, що розпочнеться двадцять першого січня, не має кінцевої дати. Винятки, за словами чиновників, будуть вкрай обережними. Нагадаю, що про наміри Вашингтона переглянути імміграційні правила стало відомо ще у грудні минулого року. Тоді влада пояснила призупинення процедур необхідністю терміново оновити всю систему контролю та безпеки на кордонах. Уряд Великої Британії розглядає план: нафту, вилучену з російських танкерів тіньового флоту, хочуть направляти для використання і фінансування допомоги Україні. Як повідомляє видання The Times, посилаючись на джерела британській владі, Лондон прагне не просто блокувати незаконний експорт Кремля, а й зробити так, щоб російські ресурси працювали проти самого агресора. Хоча юридичні нюанси цього механізму ще перебувають у стадії розробки, політичне рішення фактично вже ухвалене. Британія готується до переходу на жорсткий режим боротьби з морським піратством Москви. Йдеться не лише про санкції на папері, а й про реальні силові операції. Спецпідрозділи королівства можуть отримати наказ на захоплення танкерів безпосередньо у відкритому морі. Ці дії планують проводити в межах чинного закону про боротьбу з відмиванням коштів та санкційні обмеження. Прецедент уже є. Минулого тижня США разом із Британією конфіскували танкер «Марінера», який перевозив підсанкційну російську нафту. Тепер цей досвід хочуть масштабувати. Структури НАТО та Британії зараз відстежують ще кілька підозрілих суден в Арктиці. У Лондоні дають чіткий сигнал Москві. Санкції – це не просто формальність, а реальна загроза майну.
За задумом британського уряду, кожен захоплений танкер і кожен літр конфіскованої нафти повинен робити війну для Росії дорожчою, одночасно посилюючи обороноздатність України. Всередині Європейського Союзу назріває справжня політична тривога. Як повідомляє видання «Політіко», низка країн Є С посилює тиск на Європейську Раду з вимогою терміново призначити спеціального перемовника, який матиме повноваження говорити безпосередньо з Путіним щодо майбутньої мирної угоди між Росією та Україною. Причина такого поспіху – страх європейців перед Дональдом Трампом. У Брюсселі серйозно побоюються, що Вашингтон може укласти секретну угоду з Москвою за спиною Європи, абсолютно не врахувавши позицію та інтереси самого Є С. За даними анонімних дипломатів, Франція та Італія вже змогли заручитися підтримкою Єврокомісії та ще кількох впливових столиць, щоб створити цю нову посаду. Головна мета європейців – застовпити свої червоні лінії. Європа хоче бути упевненою, що суверенітет України та її право на вступ до НАТО не стануть розмінною монетою у великій грі США та Росії. Проте ідея спеціального спецпосланника подобається далеко не всім. Критики попереджають про велику небезпеку. Такий крок може стати для Москви сигналом, що Європа вже готова визнати законність переговорів на умовах Кремля, навіть якщо Росія відмовиться повертати захоплені території. Ці суперечки тривають ще з минулого березня, коли лідери Є С вперше заговорили про цю пропозицію. Тим часом у Брюсселі вже з'явився перший фаворит на цю роль. Кая Каллас, верховна представниця Є С із закордонних справ, активно позиціонує себе як єдиного можливого кандидата для переговорів з Путіним. Вона прагне взяти на себе місію захисту європейських інтересів у майбутньому процесі врегулювання війни. Тож на цьому будемо завершувати. Україна залишається в центрі цієї великої геополітичної гри, отримуючи нову зброю та підтримку, доки диктаторські режими навколо починають тріщати по швах. Бережіть себе та Україну. До зустрічі!